Вітаю, товариство! Коротеньке зведення ситуації по фронтах. Насамперед буду сьогодні про Покровський напрямок і трошки про Запорізький напрямок. На Запорізькому напрямку ворог дещо зменшив інтенсивність, проте все ж таки там триває операція, там тривають активні оборонні дії. Найбільш цікавіша ситуація сьогодні відбувається під Покровськом. Як ви знаєте, декілька тижнів тому ворог, по суті, сформував таку ось кишку, витягнуту в бік Добропілля, використовуючи тактику інфільтрації, він просочився, зайняв певні населені пункти. І що сталося далі? Були підведені резерви сил оборони, які почали відсікати ворожі війська. Власне, на сьогоднішній момент ми можемо говорити про формування трьох, можливо, навіть чотирьох окремих мішків з оточенням ворожих військ. Подекуди це вже є оперативне оточення, десь це вже є тактичне оточення. Відповідно, ворог несе шалені втрати, співвідношення втрат, ну, це інформацію, яку я вам можу озвучити, мені дозволили озвучити, щонайменше 1 до 5, доволі позитивне для нас. Окрім цього, нам треба розуміти, що це співвідношення втрат не в глухій обороні, це співвідношення втрат під час контрнаступальних дій, це співвідношення втрат у зустрічних боях, оскільки ворог підтягує величезну масу військ, величезну кількість своїх резервів, насамперед з Курського напрямку, з Херсонського напрямку, з інших напрямків знімає війська, кидає під Покровськ з метою, власне, убезпечити свій прорив, з метою зберегти оцю ось кишку, її розширити і далі використовувати як плацдарм для наступу на Константинівку та на Краматорськ. З, власне, таку ліву клешню. Ну і з іншого боку, додаткова задача – це остаточно оточити Покровськ, перерізавши повністю там логістику. Власне, українські штурмовики сьогодні проводять як дійсно неймовірну операцію. Бійці 33-го та 425-го окремих штурмових полків за активної підтримки 25-го, 24-го окремих штурмових батальйонів, 1-го штурмового полку та інших сил оборони, насамперед ДШВ, це 79-та та 82-га окрема десантно-штурмові бригади, на сьогоднішній момент проводять якусь неймовірну операцію. Вони відрізають величезну кількість російських військ, які просочилися, які штурмують і намагаються взяти їх в оточення. Ми сьогодні ще не можемо вам говорити про всю інформацію, проте ситуація розвивається стрімко і доволі позитивно для українських захисників. Ворог кидає резерви, відповідно відбуваються дуже сильні зустрічні бої, власне, в вклиненнях нашого прориву. Бої дуже тяжкі, але українські штурмовики роблять щось неймовірне. Вони в настільки тяжких умовах, в настільки важких умовах сучасної війни повної переваги в авіацію ворога, в певному паритеті з використанні безпілотних систем. Ми сьогодні з недостачею снарядів наші штурмовики на сьогоднішній момент беруть ворога буквально пачками в полон, знищують ворожу піхоту, відбивають ворожі накати, просуваються далі. Відбувається маневрена оборона. Наші бійці контратакують, відповідно, ворог теж вкидає резерви, відбуваються зустрічні бої. На сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що якщо операція буде успішною, то ворог буде відрізаний від основних сил і потім методично знищений або взятий в полон. І це буде, напевно, що одна з найбільших поразок російської армії, починаючи з харківського контрнаступу. Бійці, які там воюють, кажуть, що по рівню азарту, по рівню ситуації, все це дуже сильно нагадує Курську операцію, де вже на там другий, третій день тривали бої, там почалися бої, зустрічні бої малими групами і так далі. Відповідно, що це дає в результаті? Логічно, що ворог на сьогоднішній момент намагається підтягнути всі резерви, і багато хто говорить, і блогери говорять, що ключова битва про експерти говорять, ключова битва за Донбас розпочалася. Ворог кидає всі сили, зосереджує всі сили зараз на Донецькому напрямку з метою прорвати оборону, з метою захопити Слов'янсько-Краматорську агломерацію. У випадку, якщо ворогу вдалося б зберегти цей прорив, зберегти оцю ось кишку, то це був би для нього чи не ідеальний плацдарм для наступу, для подальшого охоплення Покровська і для наступу на Слов'янсько-Краматорську агломерацію з заходу, з південного заходу. Якби така ліва клешня ворожа. Якщо йому це не вдасться, то плани ворога значною мірою будуть зірвані, тому що йому замість того, щоб атакувати з зручних рубежів, для того, щоб доволі просто різати логістику на Слов'янськ, на Краматорськ, відповідно на Костянтинівку, відповідно на інші наші позиції в тому районі, він буде змушений далі битися в лоб, далі сточуватися з набагато більшими втратами, ніж він то робив би з більш зручних плацдармів. Тому операція дійсно неймовірна, вона війде в історію військової науки, це однозначно. Спостерігаємо за ситуацією, на каналі будуть і далі такі дуже обережні виважені інсайди, які я можу вам зливати, бо вся інформація якби є з командуванням штурмових мною погоджена, і це буде інформація з перших вуст, але вона буде дуже-дуже дозована, тому що подвиг робить лицар і трубадур. Лицар його здійснює безпосередньо сам подвиг, трубадур про нього розповідає всім. Так от, задача трубадура не тільки розповісти про подвиг, а й не зробити гірше лицареві. Тому інформація буде даватися дозовано. Чекаємо на нові зведення, і все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!